Спілкувався з парочкою, з парочкою людей, які також, як і я, були сироїдами. Сироїди – це люди, які не вживають нічого вареного, м'яса, риби, молочки, вони їдять тільки сирі овочі і фрукти. Є така категорія осіб. От я теж колись був сироїдчиком, сироїдом, спілкувався з такими людьми. От вони також поспригли з цієї теми. Чому поспригли? Ну, хтось розчарувався, хтось прийшов в інший формат, хтось там ще щось. І, і це, сказав, що це такий етап, який в житті вони пройшли і пішли далі. У мене така сама історія, я також був сироїдом певний час, потім я поміняв свої погляди, да, став веганом. От, м'ясо не вживаю, але вживаю рибу, інколи якусь молочку, щось таке. А, до чого це все? Я не знаю, просто сьогодні треба було записати якесь відео і з вами поговорити. От рішив поговорити про це. Якщо хтось не знає, що таке сироїд, загугліть, це цікава темка. Е, можу відповісти на ваші питання, якщо цікавить. Це, це інтересна історія. Добре, всім добра сьогодні. Шалений четверг, завтра в мене голодний день, завтра нічого не їм, не п'ю, сухий, суха п'ятниця, я класично раз в тиждень нічого не їм, не п'ю. Чи це мені допомагає? Це, знаєте, це як е, специфічна перезагрузка. Це як ти, скажімо так, шість днів працюєш, один день не працюєш. Так само я роблю з, з їжею. Добре, всім добра. Давай, пока.